І всім привіт. З вас підписана вподобайка в Warfactory. М, Знову ж, два місяці не виходило по цій грі відоси, я не показував, що змінилося і так далі, тому давайте. Зараз покажу це, хто не знає гра, на якій зараз сконцентрована вся моя увага і весь основний мій фокус саме на цій грі. Вся інша, над всім іншим я працюю по залишку часу. Якщо в мене залишається час після Warfactory, я працюю над іншим, але основа це Warfactory зараз для мене. Давайте зараз увімкну тест сейв і покажу, що змінилось. Напевне, перше, що кидається в очі, це інтерфейс. Почалась більш активна... Ну, складно сказати, почалась більш... Коротше, почалась активна роз... робота над інтерфейсом. Інтерфейс буде красивий. На наступному зві... ну, типу, наступний відос по цій грі я покажу прям крутий інтерфейс. Але це набросок інтерфейсу нового, і він буде краще. Також, що оновилось, подавались нові будівлі. Типу, ви можете побачити ось цю, можете плавальню, плавильню побачити, електроніку завод побачити, це те, що точно змінилось. Завод будівельних матеріалів тепер виглядає ось так, і потрохи поступово додаються ефекти для будівель, поки що тільки для будівельного матеріалу, але це поки що. Також, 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 те, чого ви не бачили, це те, що тепер є ось ці гусениці. Як, ну, типу, моделька гусениці, як ще одного рушія. І, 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 і у наших юнітів з'явились гармати. Є гармати, бачите? Також те, що дуже сильно змінилось, це оптимізація. І гра стала куди більш оптимізована і так далі. Я веду ще над цим роботу, вона ще буде більш оптимізована, але навіть зараз вона вже дос... куди більш оптимізована, ніж до цього я показував відоси. Типу, знову ж, якщо що, ось це ліворуч на горі, <laughs> цей жовто-зелена штука, це F P S, просто щоб я міг спостерігати в експортованому вигляді. Типу, мені просто так зручно. Типу, ось шістдесят F P S і так далі. Коротше. І в попередньому відео я казав, що буде додано, що регіони відкриваються якоюсь радіовишкою і так далі. Воно вже це реалізовано. <laughs> До речі, у нас електроенергії не вистачає. О, ще прикольна річ, яку треба показати. Тепер ми, в нас не миттєво будується. Все не миттєво будується. Давайте я, я це пізніше, те, що все не миттєво будується, пізніше покажу. Покажу, як тепер відкриваються регіони. Ви, типу, обираєте, який саме регіон хочете відкривати. У вас з'являється ось така будівля для будівництва, і тільки на кордоні між вашим відкритим регіоном і, типу, іншим регіоном ви можете її побудувати, бо це радіовишка, яка, типу, буде... М- яка відкриє вам цей регіон і покаже його. Типу, ви будуєте, далі спавняться тут монстри одразу. Як тільки ви побудували, ви маєте перемогти цих монстрів, щоб регіон до кінця відкрився, і ви зараз можете побачити, що тепер під час бою не просідає F P S, і воно не лагає, як було до цього, коли гра майже зупинялась під час бою. Зараз воно прекрасно працює. Також в нас тепер нема літаючих юнітів, те, що, пам'ятаєте, до цього було, були літаючі і провалюючіся юніти під текстури, зараз такого нема. Також тепер ближні юніти не б'ють, знаєте, дистанційно. Вони тепер, коли б'ють, вони б'ють як треба, вони підходять, щоб вдарити, бачите? Типу, нема такого, що юніт просто через, <laughs> наприклад, юніт, стоящий ось тут, б'є, типу, через декілька метрів. Ні, вони підходять, щоб вдарити. Типу, ось, бачите?
Ну і ось зараз я пришвидшу, почекаю кінця бою. Давайте всіх. А, ой, в нас зараз, напевно, нічого. Да, в нас мінус тисяча електроенергії. Мінус сто сімдесят два зараз, напевно. Ну, тік зараз має йти, коротше. Ось, і все, по ітогу ми добили, і ось відкрився регіон, і ми бачимо. І тепер це ось так працює, типу. Відкрили регіон, побили, ну, типу. Коротше, насправді кажучи, досить непогана кількість роботи зроблено. Тепер нова гра. Знову ж тут так само обираємо початковий регіон. Перше, що ми робимо, це спавнимо будівлю. Давайте сюди. І тепер, по-перше, з'явились е, місії. Початковий туторіал квестами. Поки що воно виглядає ось так. Тут підписано Your Task. Знову ж, інтерфейс буде перероблений і виглядати красиво, поки що це ось так. Підписано Your Task, build — це build матеріал. І, типу, ви робите сто будівельного матеріалу. Це, типу, перший квест, і прикол в тому, що поки ми його не виконаємо, ми не можемо інші будівлі будувати. Типу, вони не відкриті просто. Там потім ще і винагорода буде підписана і так далі. Тому, типу, ми маємо побудувати спочатку будівельні матеріали, і зараз ви можете побачити, що я потикав, але воно не одразу побудувалось, бо з'явився ось такий умовна механіка дрона-будівельника, який, типу, літає і будує. Типу, він переносить будівельний матеріал, тим, тим самим будує. Він приніс достатньо будівельного матеріалу, будівля побудувалась. І тепер воно ось так працює. Можна потім буде додати анімацію будівництва чи щось таке. Тут потім буде моделька ось ця замінена на модельку будівельного майданчику. І зараз воно... Ну, воно далі почне працювати і так далі. Коротше, ось такі апдейти оновлення. Типу, далі буде більше, далі буде краще. Знову ж, якщо ви хочете підтримати, і те, що мене просто неймовірно підтримує, це якщо ви перейдете по посиланню в описі і додасте її до бажаного. Та тепер запланований дата випуску третій квартал двадцять п'ятого року, це десь серпень-вересень. Бо, типу, гра полірується, гру хочеться зробити прям крутою. І, типу, ну, тим більше переходьте по посиланню в описі і додавайте її до бажаного, це просто неймовірно підтримує, знову ж, неймовірно підтримує. Також я по посиланню в описі лишу Діскорд, Діскорд саме в Warfactory. Ви можете прийти, тут також багато чого ви, типу, можете побачити, типу, можете запитання позадавати, можете просто поспілкуватись і так далі. Коротше, посилання на цей Д С в описі. А так, загалом, типу, якщо ще хочете якось мене підтримати, то можете задонатити по посиланню в описі, можете стати спонсором на цьому каналі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!